Вирішили перейти на правильне харчування. Ретельно продумуєте свій щоденний раціон і вже замінили звичайне молоко мигдальним, а звичайну воду – вітамінною. Не поспішайте з висновками, сформована думка щодо користі деяких напоїв зовсім не відповідає дійсності. Розповідаємо про 7 популярних напоях, корисні властивості яких сильно перебільшені. Кокосова вода. Одним з головних трендів в області правильного харчування вважається кокосова вода. Прихильники здорового способу життя навіть вважають, що цей напій мало не панацея від багатьох проблем. Дійсно, кокосова вода є природною альтернативою спортивним напоям. Вона має багатий електролітний склад і при цьому містить мінімальну кількість калорій. Але не все так однозначно з цим напоєм, і деякі його властивості перебільшені. Виявляється, кокосова вода, випита під час і після тренування, надасть той же ефект, як якщо з'їсти продукт з високим вмістом мінералів і випити достатню кількість води. Якщо ви продовжуєте вірити в корисні властивості кокосової води, можете продовжувати її пити, але при цьому намагайтеся хоча б не замінювати нею звичайну воду. Ну і, звичайно ж, переконайтеся в тому, що кокосова вода не містить в своєму складі шкідливих добавок і підсолоджувачів. Напій з цими компонентами апріорі не може бути корисним для організму. Вітамінна вода. Цей популярний напій позиціонується виробниками як звичайна вода, збагачена рядом корисних інгредієнтів, і це цілком відповідає дійсності. Проте в цьому продукті є одне але, крім вітамінів, в такій воді міститься також цукор, і вміст його в напої можна порівняти з шоколадним батончиком з горіхами і карамеллю. Вважаєте, що організму не вистачає вітамінів? Не поспішайте бігти за вітамінною водою, повірте, набагато більше корисних речовин міститься в рослинних продуктах і пісних джерелах білка, їм і віддайте перевагу. Зелений чай. Сперечатися про користь зеленого чаю для організму ніхто не стане. Він насправді має багатий склад мікроелементів і вітамінів, але поряд з цим в складі зеленого чаю міститься кофеїн, а він, в свою чергу, здатний викликати порушення серцевого ритму, а також нерідко призводить до утворення каменів в нирках і захворювань печінки. Тому до зеленого чаю варто ставитися обережніше, тим більше тим, хто має проблеми з серцем, печінкою і нирками. Мигдальне молоко. Цей продукт рослинного походження дуже швидко став альтернативою коров'ячому молоку. Ще б пак, мигдальне молоко приємне на смак, відмінно поєднується практично з усіма фруктами, а ще підходить людям з непереносимістю лактози. І багато твердо переконані, що раз молоко було зроблено з мигдалю, то разом з ним в організм надходить корисний склад горіха. На жаль, Це далеко не так. У мигдальному молоці з супермаркету міститься всього 2 горіхів, відповідно, в такому молоці може і не бути корисних жирів, білків, вітамінів і мінералів. До того ж часто виробники додають в продукт цукор або його замінники, тому перш ніж купувати молоко в магазині, обов'язково вивчіть його склад, в крайньому випадку просто перекусіть жменею мигдалю, а потім запийте його водою. Енергетичні напої. Більшість людей вважають, що енергетичні напої насправді мають бадьорить ефектом і забезпечують їх припливом сил, але по суті енергетик – це й той же наркотик, який необхідний кофеїну і цукрозалежній людині. Такі напої дають сплеск енергії, але ненадовго. Згодом саме вони і призводять до того, що людина починає відчувати себе розбитим і дратівливим, тому наступного разу, коли будете відчувати занепад сил, випийте замість енергетика більш корисний коктейль, зробіть білковий напій з корисними вуглеводами типу фруктів, прилив сил вам буде гарантований. Свіжовичавлені соки. Цілком очевидно, що свіжовичавлені соки набагато корисніше пакетованих. Випиваючи склянку свіжовичавленого соку, ви отримуєте вітаміни без консервантів, цукру та інших шкідливих добавок, але разом з тим в таких напоях відсутня і необхідна для миттєвого всмоктування цукру клітковина. Як вийти з ситуації? Їжте фрукти та овочі в їх природному вигляді або переходьте від соків до коктейлів або коктейлів. Кавові напої. Багато хто вважає кавові напої на кшталт латте, фрапучино або фраппе прекрасною заміною нормальному прийому їжі. Звичайно, вони насправді відмінно втамовують відчуття голоду, але ось з точки зору користі вже дуже сумнівні якість калорій, які людський організм отримує разом з цими напоями, залишає бажати кращого, а все тому, що вони позбавлені поживних речовин. Відповідно, і відчувати себе після такого напою людина буде неабияк втомленим. Щоб цього не сталося, заведіть звичку замість кавових напоїв їсти здорову їжу з білками, складними вуглеводами і клітковиною. Це можуть бути цільнозернові тости з арахісовим маслом або яблука, в крайньому випадку, якщо немає сил відмовитися від кофеїну, перейдіть на звичайну каву.